Всім привіт, я Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 18 травня 2023 року. Сьогодні день буде наповнений зустрічами, спілкуваннями, комунікацією, домовленостями, роботи з клієнтами, не дивлячись на те, що це передостанній день перед молодиком в Тільці. Багато хто зауважив, що останнім часом навколо є багато пропозицій, товарів, послуг, курсів, хочеться купити все і зразу. А події, цікаві події накладаються одна на одну і важко щось обрати і від чогось відмовитися. Це так Юпітер в Тільці примножує і розширює. А все ж я рекомендую взяти зараз якомога більше, тому що пізніше, коли Юпітер мине Раху, такого розмаїття можливостей може вже не бути. Рекомендую завершати сьогодні свої справи, що дійшли до логічного завершення, підчистити хвости, очищати домівки, девайси та себе. Сьогодні можливі конфлікти та протистояння. Рівень небезпеки досить високий, особливо ближче до вечора та вночі. Ніч може бути безсонною, як мінімум буде складно заснути сьогодні через високий емоційний стан. Можуть загострюватися хронічні хвороби, можливі нервові зриви, які складно буде контролювати. Тримайте біля себе свої ліки. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемося завтра.